Поки лідер самозванець Л Н Р Валерій Болотов відправляє у відставку самозваний уряд Луганської Народної Республіки, українські війська зайшли в Луганськ. Другу добу тривають бойові дії довкола міста. В області зосереджено сто сорок одиниць ворожої техніки, зокрема двадцять два танки. Знищених терористів лічать на сотні, але є жертви і серед мирного населення. Від поранень загинули двоє людей, десять у лікарнях. Докладніше Світлана Фечун.
Під прикриттям ночі бойовики обстріляли житлові квартали Луганська. Зруйновані будинки, вибиті шибки, снарядами пошкоджена будівля обласного онкодиспансеру, без вікон залишилася сьома школа.
В школе все стекла повыбивало. Ночью в два часа ночи. Попал снаряд.
Від осколків снарядів загинули двоє людей і ще десятеро поранені. Містяни намагаються самі відновити лад у своїх помешканнях, але подекуди знаходять нерозірвані снаряди, доводиться долучати надзвичайників. Також під обстрілом системи «Град» зруйновані кілька будинків у селищі Старий Айдар.
Большая вероятность, что обстрел велся ополченцами системы «Град» в сторону, скорее всего, наверное, целились на турбазу Антипова, где, по некоторым данным, дислоцируется Национальная гвардия.
Російська пропаганда кожного разу намагається представити злочини бойовиків як дії української армії.
У більшості районів навколо Луганська територію контролюють українські силовики, але терористи влаштовують засідки поруч із трасами та обстрілюють машини, не лише військові.
Тут они стоят, они там на самой высокой точке стоят.
Несется, и сейчас его расстреляют. На!
Все, я теперь...
На!
Тікай, дурак!
Бойовики Л Н Р уночі обстрілювали аеропорт Луганськ, підконтрольний української армії. За повідомленнями прес-центру АТО, на ка пе пе прикордонного пропускного пункту Дякове безпілотник скинув гранату. В обох випадках минулося без утрат. Нацгвардія повідомляє про зосередження на території Луганщини не менше двох десятків танків та ста двадцяти одиниць бронетехніки. Тим часом у верхівці бойовиків нові чвари. Голова самопроголошеної Л Н Р Валерій Болотов відправив у відставку весь так званий уряд і зробив нові призначення. Місцевого жителя Василя Нікітіна замінив політтехнолог з Удмуртії Марат Баширов. Раніше росіянин працював помічником депутата Ради Федерації. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Луганщина, СПЕЦКОР два плюс два.